Більше не повинно бути. Ага, оце ми ламаємо. Тут ми ж, звісно, зможемо. Так, ми звідси зможемо виходити. Чудово. Е, механізм працює, в принципі, добре. Так, як і було задумано. Ну, майже. Зараз я ще дещо перевірю, чи буде воно зволожуватися. Тому що так мені потрібно зробити з обох боків, е, тоді я дізнаюсь, чи працює воно нормально. Так як, в принципі, воно все було задумано. Я ще зроблю автоматичну ферму тростини, напевно, тому що в мене є ферма тростини, але вона не автоматична. Там доводиться працювати самому. Так, а мені, ой, як не хочеться робити це самому. Так, я це реально, ой, як не хочеться. Так, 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 сокири тут в мене, напевно, ніде немає. Не, е, та я не знаю, чи вона буде, тому що. Та ну, невже. А ну, ну, перевіримо. Е, стоп, яке насос? Fuel tank, це fuel tank, ага, ясно. Е, не знаю, на що нам тут треба. Так, тоді добре, йдемо сюди. Fuel tank, е, його до нашого непотрібного складу і беремо звідси, добре, ось таку штучку. Так, щоб заправити нашу бензопилу, багато нам не потрібно. Все, цього мені повністю вистачить для всієї моєї роботи. Це мені вистачить на ем, триста спилювань. Ого, триста спилювань. Йой. Це дуже так багато. Я прямо, ну, тут прям можна так добре буде наробитися. Оу. Я